Мабуть, кожен з нас задавався питанням, які нові монети України коштують дорого. Хочу вам показати саму дорогу та рідкісну монету з нових – це п'ять гривень. Ціняться монети в першу чергу з браком порушення соосності сторін, також різні серйозні браки монет. Це фартовий колекціонер вживу показує дорогі монети України спеціально для Віоліті. п'ять гривень дві тисячі вісімнадцятого року рахуються дуже рідкісною через те, що це пробна монета. В дві тисячі вісімнадцятому році запустили тільки монети одна та дві гривні з тиражами сто сорок та сто сорок п'ять мільйонів. А ось п'ять гривень тираж всього десять штук. Національний банк каже, що всі вони знаходяться в ен бе у, хоча тираж, скоріш за все, був більший, бо я знаю декількох колекціонерів в Києві, які вже мають такі п'ятірки та десятки дві тисячі вісімнадцятого року. А як думаєте, яка ціна може бути за таку пробну монету?